11:30 на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Збройні сили України пішли в контрнаступ у Вовчанську. Рух на звільнення харківського напрямку фронту підтвердив Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Німецький таблоїд «BILD» водночас стверджує, що Україна відбила в окупантів одразу кілька міських кварталів. До цього в мережі почали ширитися панічні заяви російської військової пропаганди. Ворог заявляє про перевагу української артилерії, а НАТО нарікає на велику кількість FPV-дронів. Вже кажуть і про застосування американських ракет «Хаймарс» на прикордонних територіях, зокрема на Білгородщині. Ворог заявляє про ураження власних військових колон. Раніше видання «Політіко» повідомляло, що дозвіл від США бити по території Росії був узгоджений з Україною, але не оголошений на загал саме для підготовки контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Бій за Вовчанськ триває. Пояснення ситуації на Харківщині дає в новому інтерв'ю президент. Чому Володимир Зеленський міркує про Трампа, який може перетворитися на президента-лузера, який найшвидший шлях для США втратити світове лідерство, і що за ракети від «Хаймарс» знайшла російська пропаганда на Білгородщині? Більше матеріалу Олексія Пасака.
Прикордонні спецпризначенці загону «Дозор» в кращих традиціях пращурів-попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанська.
Бійці Держприкордонслужби разом із іншими силами оборони продовжують бій за місто. Як заявили в угрупованні військ Хортиця, станом на суботу Україна контролює 70% Вовчанська. Запеклі зіткнення із росіянами тривають. Окупанти намагаються закріпитися малими штурмовими групами. Чому цієї відсічі недостатньо, щоб очистити харківське прикордоння від окупантів? Президент України говорить, що попри узгоджений США великий пакет допомоги, ця підтримка надходить вкрай повільно.
61 мільярд, а вона тільки-тільки починається передавати, приходити до нас. Розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. З цієї суми І я вважаю, на сьогодні прийшло мало. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт.
Але фронту загрожують не лише розтягнуті війська, а й ризик його заморозки. В інтерв'ю британському виданню Guardian Зеленський наголошує, що будь-яка війна на паузі закінчиться новим наступом Росії, а бажання екс-президента Трампа віддати вже окуповані території ворогу завершить не війну, а лідерство США у світі.
Невже він хоче бути потім президентом-лузером? Давайте уявимо собі, що, наприклад, президент Трамп. І, наприклад, він вирішив закінчити війну за рахунок України. Українці не будуть з цим миритися, але він може тоді сказати: ну все, я вам не даю ніяку підтримку, зброї немає, фінансів немає, партнери, домовиться може з кимось з партнерів, і вони також припинять. А вже ж Україна без зброї голоруч не зможе з багатомільйонною армією воювати. Путін піде далі. То ким буде для всього світу тоді цей новий президент Сполучених Штатів? Тобто він буде тоді дуже слабким. А це говорить не про нього, про особистість, а про інституційність Сполучених Штатів Америки. Вони стануть дуже слабкими, вони не будуть лідерами в світі. І тоді Путін піде далі, розуміючи, що Сполучені Штати вже не такий гравець. І тоді виходять на арену інші лідери інших країн, в більшості своїй авторитарні. З таким самим підхідом ось вам і закінчення ceasefire, початок саме того, про що всі так бояться вголос говорити. Це реальність, і це реальна Третя світова війна.
Росія постійно шантажує світ глобальним конфліктом, намагаючись зірвати підтримку України. Наступного дня після дозволу США на удари по російській території ворожа пропаганда вже знайшла ракети від «Хаймарс» на Білгородщині, навіть із касетними боєприпасами. Осінт-експерти аналізують знімки і очікувано констатують: ворог зібрав шматки різних ракет докупи і вкотре намагається маніпулювати. Не маніпулюють рядові окупанти. Допомога, можливо, йде повільно, але світову демократію загарбники хоч і поступово, але відчувають дедалі краще.
Вот, прилет был. Буквально 300 метров от нас. Вот еще один прилет. Походу, снаряды.
А там, де ще немає нових партій артилерії, працюють важкі FPV-дрони, які летять у голови окупантів завдяки спільнокошту усіх небайдужих. Працюють бійці сил спеціальних операцій із групи «Реквієм».
Олексій Пасак, 5 канал.
Збили усі 25 шахедів. У командуванні повітряних сил розповіли про нову відбиту атаку. Вночі ворог запускав безпілотники з трьох напрямків: із мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму, а також із Ейська та Приморсько-Ахтарська, це на Росії. Останній 25-й дрон вдалося поцілити вже зранку у Вінницькій області. Також із Криму в напрямку Харківщини росіяни запустили крилату ракету «Іскандер», а з території окупованої Донеччини вгатили з комплексу С-300. Внаслідок ворожого удару керованою авіабомбою постраждали дві жінки на Харківщині у селі Чайківка. Артилерійським вогнем окупанти накрили село Івашки. Пошкоджені три будинки, господарчі споруди, енергомережі. Також внаслідок мінометного обстрілу у селі Перовське потрощені три будинки. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зранку ворог вдарив по Нікополю та Марганецькій громаді. Наслідки атаки уточнюються. Про це повідомляє очільник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. Також вночі окупанти цілили по області безпілотниками і гатили з артилерії. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда і гараж. В Криворізькому районі наші оборонці збили крилату ракету. Зо три десятки потрощених будинків окупанти майже чотири сотні разів били по Запорізькій області впродовж доби. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, під ворожим вогнем були шість населених пунктів. Постраждалих немає. Ну а на Херсонщині одна людина поранена, понад два десятки населених пунктів області опинилися під ворожим вогнем та авіаударами. Чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомляє, що росіяни цілили по житлових кварталах. Пошкоджені 9 приватних будинків, влучили по адмінбудівлі, по медичному закладу, по закладу культури, по магазину та по автівці. Збройні сили України списали з ворожих лав майже 510 тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні понад 1000 загарбників примусово полишили поле бою. Менше росіяни техніки, мінус 25 ворожих танків і понад 30 броньованих машин. Не спрацюють проти українців ще майже півсотні артсистем і реактивна система залпового вогню. Також ЗСУ розтрощили 6 засобів протиповітряної оборони ворога. Не злетять в небо більше понад 8 десятків безпілотників і майже 4 десятки ракет. Також наші оборонці знищили майже 90 російських автомобілів і 14 одиниць спеціальної техніки.
Один із найбільших безпекових обманів в історії. Саме так Володимир Зеленський описав відмову України від ядерної зброї в межах Будапештського меморандуму. Заявив про це з трибуни форуму «Діалог Шангрі-Ла» в Сингапурі. Нагадав, що рівно 28 років тому, 2 червня 1996 року, Україна відмовилася від одного з найбільших у світі арсеналів ядерної зброї. В межах міжнародних домовленостей його обміняли на гарантії безпеки. Володимир Зеленський виступив із промовою на другому завершальному дні зібрання. Він говорив про війну, про російські злочини і про силу дипломатії. Із закликом до справедливого миру Зеленський звернувся до країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. Зауважив, що це єдиний шлях для завершення війни. Зустріч у Швейцарії об'єднає держави з різними поглядами, але схожими цілями. Україна проведе саміт попри зусилля Росії його зірвати, переконаний президент. Наразі участь підтвердили понад сотню держав та міжнародних організацій. У Швейцарії делегати обговорять три теми української формули миру. На полях форуму у Сінгапурі Зеленський провів низку зустрічей, зокрема з обраним президентом Індонезії та очільником Пентагону. Український лідер подякував Ллойду Остіну за дозвіл ЗСУ бити по Росії зброєю США.
Frankly, the last few decades have not been a time for diplomacy.
Останні десятиліття не були часом дипломатії. Деякі регіони та країни мають власний досвід того, як деградували засоби дипломатії, залишаючи по собі лише розчарування. У 1990-х Україна стала жертвою одного з найбільших безпекових обманів в історії. Гарантії, які були надані ядерними державами взамін українського ядерного арсеналу, не стали реальними гарантіями безпеки. Це сталося рівно 28 років тому, коли Україна передала свої останні ядерні боєголовки Росії в межах багатосторонньої міжнародної угоди.
Незламні аграрії. На прифронтових територіях Запорізької області фермери обробляють землю попри щоденну небезпеку. Кажуть, кожен вихід у поле – це великий ризик. Ворог прицільно гатить по фермерській техніці та складах, намагаючись завдати максимальної шкоди сільгоспвиробникам. То як виживають аграрії на прифронтових територіях, дізнавався Денис Розенков.
Звідси до позиції росіян трохи більше 5 кілометрів. Втім, попри небезпеку та постійні бойові дії, кидати роботу на своїй землі запорізькі аграрії не бажають. По землі, яку до війни обробляв Іван Ярославович, зараз проходить лінія розмежування. Ця територія фактично під постійним обстрілом росіян.
Це прильот від града.
Чоловік, голова фермерського господарства, розповідає, на землі працює все своє життя, тож навіть після повномасштабного вторгнення не полишив справи. Хоча в умовах війни це дуже важко.
Тут лежало 300 тонн пшениці, і майже вся вона пропала із-за того, що пошкодили покрівлю.
Кажуть, що один снаряд в одну ту саму не попадає якби в локацію. Ну, ось можете подивитися, що попадає.
До війни в господарстві Івана було більш як 1000 гектарів землі. Наразі через небезпеку майже половину цієї площі не обробляють. Раніше, розповідає, займалися зерновими, олійними і технічними культурами, а ще тваринництвом, від якого тепер довелося відмовитися, бо ферму спалили росіяни.
Тут декілька прильотів і ну, згоріло. Тут в мене було свині, корови, ну, животноводство. І в іншому крилі було і згоріло більше 100 тонн насіння соняшнику.
Фермер каже, з кожним місяцем працювати стає набагато складніше. Кожен вихід у поле – це лотерея, чи повернеться додому живим.
<laughs> Сказати важко, це взагалі не сказати ні про що. Ну, ось ви тільки що під'їхали, ось, ну, тут недалеко від нас і прильот, і вихода були, і, ну, час, ну, ти ходиш, працюєш, і в кожну минуту, в кожну секунду може бути обстріл і все решта.
За словами аграріїв, чималою проблемою є й брак робочих рук. Значна кількість тутешніх працівників зараз або виїхала до більш безпечних місць, або пішли служити до лав Збройних сил.
Розуміємо, що першочергово є оборона держави, але і земля також є проблема для нас на сьогоднішній день, тому що, ну, дійсно, мабуть, найближчим часом не буде кому обробляти. Тому якось будуть викручуватися, бронювання не дається поки по господарствам на нашій території. Тому ситуація складна.
Втім, попри складнощі, фермерські господарства, які працюють на прифронтових територіях, розраховують на непоганий врожай зернових та соняшника цьогоріч. Головне питання – чи вдасться зберегти його від знищення окупантами. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Навчилися збирати дрони по відео з інтернету. На Львівщині місцеві волонтери виготовляють безпілотники для військових. Нещодавно почали ремонтувати і трофейні дрони. Спільна справа об'єднала чоловіків різного віку і професій. Серед волонтерів є навіть священник. То як це відбувається, бачила Анастасія Ярмоловська.
На столі десятки дронів «Камікадзе». Їх збирають волонтери, серед яких і отець Михайло. Священник розповідає, ідея виготовляти безпілотники самотужки з'явилася після чергової волонтерської поїздки на фронт.
Дрони, якщо купляти, це дуже дорого було і відповідно, що шкода було викидати такі, знаєте, кошти на один дрон, якщо за ті кошти можна було самому зробити два, наприклад. Ось ми знайшли, налагодили логістику, почали шукати, де можна комплектуючі купляти.
Знайшли їх в Китаї.
Працюють у майстерні волонтери вечорами після роботи. Навчалися складати дрони по відео з інтернету. Зізнаються, спершу процес займав чимало часу. Тепер на збір одного безпілотника витрачають близько 2 годин. Першу партію дронів відправили до бригади сина пана Володимира. Чоловік від вдячності не стримує сліз.
А я що? Якби сидіти не дуже виходить, тому що ну, треба допомагати хлопцям. Ми прийдемо тут, щось посміємося, щось поговоримо, бо паяльники, серйозна робота в них тут мусить бути, але якесь веселе слово, і то і вже і розрядки нема такої напруги.
Мусимо кожен допомагати чимось до армії. Всі допомагають. Спільна війна, та, не може бути крайній десь збоку стояти, не дивитися на то все.
Собівартість одного дрона близько 12 тисяч гривень. Якщо купувати в інтернеті, кажуть чоловіки, така залізна пташка вдвічі дорожча. Волонтери не лише збирають власні безпілотники, а й ремонтують трофейні. Колись цей дрон полював на наших захисників, тепер бумерангом знищуватиме окупантів під мелодію українських пісень. Нині команда працює над збором бомберів, дронів більших розмірів та потужності. Вони літатимуть як багаторазові безпілотники.
Він буде мати на собі або скид, або камеру, тобто для спостереження. Тобто, якщо треба скид, він заїхав, відпрацював, залетів, відпрацював, зі скидів скинув вибухівку і повернувся назад. Або провів відеонагляд, розвідку.
Волонтери встигли відправити на фронт сотні безпілотників, а військові надсилають чоловікам відео з результатом їхньої роботи. Зізнаються, це для них найбільша мотивація.
Подумав, що в нього є лопата, а як РЕБ працює. І хотів зупинити нашого дрона, вон він літає. О. А вон сидить. Він його кошмарить. І от він <laughs> лопатою в нього бом. І нема. Нема.
Волонтери рушать на фронт, щоб відвести бійцям дрони та іншу допомогу. Чоловіки кажуть, сподіваються, що їхні дрони допоможуть наблизити перемогу України. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Знущались та погрожували. Розповіді про щасливе дитинство українських дітей у Росії не більш ніж байки пропагандистів. Всю правду про депортацію знають ті, кому вдалося втекти. Таким відвертим і правдивим історіям присвятили розмову на книжковому арсеналі. Що ж насправді відбувається на тому боці, як розрадити дітей, які повернулися з Росії, Марія Дрозд розповість.
Давай тобі перевіримо.
Здається, ти не боїшся лоскоту, здається, ти як Міо в цій книжці. А тут долонька? Так.
Діти сміються, бешкетують і з захопленням бавляться різними іграшками. На книжковому святі розваги мають навіть ті, хто ще не вміє читати. Але таке дитинство не можна назвати безтурботним, бо ще не кожна українська дитина колись прокидалась від вибухів. Тут є багато літератури для малечі, всі книжки з цікавими обкладинками та різноманітними ілюстраціями. Але, на жаль, у більшості з цих читачів війна забрала найголовніше – дитинство. Ще менше пощастило дітям, які потрапили під окупацію та були депортовані в Росію. Валерії 17 років. За декілька днів до великого вторгнення росіян вона приїхала до бабусі у нині окупований Сєвєродонецьк.
Це просто вночі було, в нас поміняли флаг, і я взагалі не зрозуміла, що відбувається. Ось, і я пробула там деякий час. Мама моя знаходилась на території України. Ну, так вийшло, вона в моєму рідному місці, а я у бабусі в селі вже під окупацією.
Згодом батько Валерії наполіг, щоб донька приїхала до нього на Росію та вступила до місцевого коледжу. Вже через пару тижнів дівчина спробувала повернутися в Україну, втім окупанти не випустили. Зрештою, вона пробула там аж 1,5 року і лише з третього разу завдяки волонтерам вдалося повернутися додому. Каже, що стала більше цінувати час із мамою, а досвід у російському коледжі згадує з жахом.
Вони всі розуміли, що ми українці, і я не один раз зіштовхувалась з булінгом зі сторони дітей, викладачів. Також кожен понеділок у нас починався з того, що нас змушували співати гімн Росії, піднімали прапор. Також кожен понеділок нам була така пара і нам розказували про те, що от Росія така велика, там тільки за Росію майбутнє. Також на нас дуже тиснули через те, що там хтось там шокає, хтось там гекає, там селюдська мова, казали таке. Звинувачували в тому, що там ми можемо там злити якісь там координати, погрожували.
Відновлення після такого досвіду потребує багато часу та допомоги спеціалістів. І не тільки для самих дітей, а й для їхніх рідних та друзів. За словами психологині, найбільша проблема у людей – це страх. Страх спілкуватися з пораненими військовими, цивільними та дітьми, які пережили окупацію.
Іноді треба завмерти і просто слухати. Не треба щось там переконувати, доводити, не дай Боже, знецінювати. Просту підтримку надати, сказати, що ми завжди поряд, щоб ти міг чи могла звернутися до мене. І діти дуже часто діляться якимись власними історіями і ну, легко розповідають про ті події, які з ними сталося.
Ще важче дітям та підліткам, які втратили рідних. Не з чужих слів знає про самотність Кирило Невдоха, бо сам виріс в інтернаті. Зараз він очолює Національний офіс дітей та молоді. Каже, такі діти найбільше потребують не тільки турботливих батьків, а й надійного друга.
Дуже важливо, щоб був турботливий, позитивний дорослий, який, можна сказати, направить її на шлях розвитку, я б так сказав, бо вони вже там розчаровані в собі, розчаровані в життя, вони не впевнені, тому що їх свого часу турботливі дорослі не змогли з певних чинах врятувати, раз вони потрапили в депортацію чи окупацію. І тому після депортації окупації важлива оця роль наставництва. Наставник – це той, хто поділиться своїм досвідом, той, хто буде поруч, той, хто допоможе в освіті, з освітою, з професійним самовизначенням, просто поспілкуватися, іноді просто зранку написати «Привіт, як ти?».
Майже 2000 українських дітей постраждали через вторгнення Росії. Чимало психологічно. Але їх можна і треба повертати до нормального життя, бо за ними майбутнє. Марія Дрозд, Микола Довгий, 5 канал.
Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 14-й. Будьте з п'ятим.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим.